І зрештою, якраз про наслідки цієї атаки ми будемо говорити з Юрієм Ігнатом, це начальник управління комунікації командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, дякую, що доєднуєтеся до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Юрію, хотілося б від вас, як від спеціаліста, аналіз по цій атаці. Чи була вона особливою чимось?
Ну, особливою була в тім, що було застосовано чималу кількість балістичних ракет. Ви вже озвучили 14 ракет по всій території України. Основний акцент удару та ще одна особливість саме столиця нашої держави Київ. І ударні БПЛА, в основному більшість, величезна більшість, велика більшість із них була збита саме над територією Київської області і, зокрема, на околицях міста Києва. На жаль, є наслідки від ворожої атаки. Ми бачимо, що є, власне, і влучання саме балістичних ракет, тому що балістика, ви знаєте, не так просто перехоплюється з нашими засобами протиповітряної оборони, але разом з тим із 9 ракет, які атакували місто Київ, перехоплено 2/3, тобто 6 ракет збито протиповітряною обороною. Можна собі уявити наслідки, якби ж усі ті засоби, які сьогодні Росія направила на столицю, не були перехоплені протиповітряною обороною. Ще раз нагадаю, що знешкоджено 245 із 250 дронів. Так, частина збита саме вогневими засобами, так, ну а власне ще не досягли цілей 117 дронів. Це можуть бути і шахеди, і дрони-імітатори.
Ну, насправді це, знову ж таки, неймовірна робота наших сил протиповітряної оборони. Ми завжди схиляємо голову і дякую за те, що вони роблять. Ще по цій атаці я можу сказати от зі своєї сторони, те, що я відчула, я вперше почула, як над Києвом шахеди летять саме роєм. Хоча, в принципі, там, де я живу, там вони дуже часто залітають, але все одно здебільшого по одному. А цього разу от реально було відчуття оцього гулу, що воно роїться, як наче бджоли поруч з вуликом. Це просто через те, що така кількість їх підлітала і наші ППО не зуміли прорідити, чи вони завжди так літають такою кількістю масованістю?
Велика кількість БПЛА летіла з різних напрямків. Ви бачите, що ми вказуємо завжди напрямки і власне, змінюючи маршрути, шахеди з різних сторін міста атакують, зокрема, використовуючи і русло річки Дніпро, і таким чином залітають. Ну, саме і в нічний час добре чути гул, власне, шахеда, яких мопедами називають, так, і цей гул може бути подвоюватись, може бути ехо і так далі. Але ви праві цілком, дійсно, БПЛА було багато, атакували з різних сторін. Тому, власне, от таке відчуття, як ви кажете, вулик, воно могло бути. Багато киян писали у соцмережах, що дійсно чули дуже багато, власне, таких звуків, як і шахеди, ну і також вибухи проти перехоплення балістичних ракет.
Ми розуміємо, ми в принципі знаємо усі місця, звідки вони вилітають, дуже часто вони повторюються. Як часто вони змінюють свою траєкторію?
Ну, місця запуску, зрештою, не такі вже й важливі. Так, ми знаємо, що шахеди запускаються з таких з мобільних платформ, тому, власне, ми тому і вказуємо райони пусків.
Угу.
Це усі фактично області, які межують з Україною на півночі нашої держави, ну також Приморсько-Ахтарська, Ростовська область і тимчасово окупована територія Криму. Далі вже по маршруту ракети летять, і ракети, і шахеди, власне, летять там, де ворог запланував маршрут. Звісно, по маршруту слід, де їм легше всього пролетіти, скажімо так, до бажаної цілі. По цьому маршруту дрони перехоплюються, намагаються перехоплювати їх наша протиповітряна оборона, це і гелікоптери, і винищувальна авіація, також системи РЕБ активно працюють на різних напрямках. Ну і знаєте, що вже застосовуються також дрони-перехоплювачі, вже сили безпілотних систем наголошували на тому, що нарощуються можливості саме в цьому напрямку. Тому і мобільні вогневі групи теж не можна виключати. Звісно, що шахеди стали літати вище, стали складнішими цілями для наших мобілок, але все ж таки усіма засобами, які в нас в наявності, протиповітряна оборона усіх сил оборони намагається робити той результат, який ви сьогодні бачите у нашій статистиці.
Угу. Пане Юрію, я думаю, і ви бачили якраз ці світлини. Люди показують, що начебто знаходять металеві елементи і що, ймовірно, якраз їх розкидали шахеди. Чи можете підтвердити цю інформацію, чи навпаки спростувати?
Я перепрошую, зараз не почув, що саме?
Світлини з'являються, мовляв, ось так от на руках люди показують металеві елементи, там всякі болти, шайби, начиння таке, мовляв, шахедів, які вони розкидають, щоб таким чином ще збільшувати радіус ураження. Наскільки це підтверджується, ця інформація?
Ну, я не можу підтвердити щодо там болтів, цвяхів, як то кажуть, ну, але все може бути.
Угу.
Якщо мова йде про шахеди, про це, власне, технологічна зброя, не можна сказати, що шахед це простий, він коштує, ну, до 200 тисяч доларів була така версія, що 236-й, і він може бути начинений саме шрапнеллю, для того, щоб шрапнель – це, власне, мілкі вражаючі елементи, при вибуху такої бойової частини, ну, багато осколків причиняє дуже багато наслідків і можуть бути уражені, ну, і об'єкти, і люди.
Ні.
Безумовно, застосування такого озброєння в центрі густонаселених міст – це тероризм, не що інше. Ну, але якщо ми навіть повернемося до таких звичайних примітивних БПЛА, які ворог може застосовувати, які навіть і назви не мають, так, і також ті ж гербери та інші, які ми називаємо дронами-імітаторами, там теж можуть бути застосовані певні вибухові пристрої, так, тобто, які можуть здетонувати, там, і там вже може бути дійсно щось допрацьовано в виді якихось там вражаючих елементів примітивних для того, щоб здешевити сам процес. Тому ми щоразу наголошуємо, завжди ніколи не торкатися підозрілих предметів, схожих на безпілотники, які можуть нести серйозну загрозу на життю людей.
Так, і наголошуємо про те, що зараз, враховуючи і модернізацію тих самих шахедів, правило двох стін, воно і так було не найнадійніше, але через модернізацію воно стає все більше і більше, адже ми знаємо, що шахеди бувають термобаричним зарядом, чи правильно я сказала, що теж може бути таким дуже сильно вражаючим елементом.
Ну, бойова частина може бути різною, осколково-фугасною і може бути термобаричною, в залежності від того, яку мету переслідує ворог, атакуючи той чи інший об'єкт.
Так, пане Юрію, дуже дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.